Всім привіт! Нещодавно в своєму інстаграм я анонсувала гайд, який я склала особисто з власного досвіду, який складається з 46 абсолютно безкоштовних ресурсів для вивчення англійської мови самостійно вдома. Сьогодні я хочу трошки поговорити з вами про англійську мову, розказати про власний досвід та поділитися деталями цього гайду. Отже, англійську мову я почала вивчати в 7 років, коли я пішла до школи. І вчила я англійську всі ці роки. Потім після школи я пішла до інституту, де я навчалася на факультеті англійської та іспанської мов. Я вчитель англійської мови та іспанської за фахом, але, на жаль, я ніколи не працювала вчителем. Хоча любов до англійської мови в мене була завжди. І кожного дня, всі ці роки я зіштовхуюся з англійською мовою. Я або щось читаю, або щось дивлюся, щось перекладаю. Іноді у мене робота пов'язана з англійською мовою. Отже, англійська мова в моєму житті є майже кожен день. Звичайно, мені дуже не вистачає спілкування англійської. І ця навичка у мене доволі страждає, бо читати, писати щось, перекладати у мене досвіду дуже багато, а от спілкування, на жаль, не вистачає. Коли у 2020 році ми виграли грін-карту та збиралися до Америки, я почала дуже багато шукати інформації стосовно англійської мови. Мені хотілося знайти якісь ресурси, де я могла би декілька разів на тиждень спілкуватися з американцями або просто з якимось людьми, які також вивчають англійську мову. І мені вдалося знайти такі ресурси, деякими з них я ділилася просто так в сторіс. І я розумію, що дуже багато людей дійсно хоче вивчати англійську мову і не просто як у школі, скажімо так, а щось більш цікавіше. Отже, за останні 2,5 роки я знайшла дуже багато корисної інформації, дуже багато. І я зробила гайд, де я зібрала 46 безкоштовних, абсолютно безкоштовних ресурсів, які можна використовувати кожен день і вчити англійську кожного дня. Отже, в моєму гайді ви знайдете 20 сайтів, на яких можна скласти іспит з англійської мови та дізнатися свій рівень. Я пройшла всі 20 тестів. Я зрозуміла, що у мене такий, скажімо, невпевнений C1, бо декілька тестів показали, що у мене B2 рівень.
А майже на всіх C1. Це дійсно класний спосіб дізнатися свій рівень, бо деякі, наприклад, тести, вони зовсім коротенькі, наприклад, там 20 запитань якісь. Деякі тести доволі великі, там по 60 питань, або вони займають десь хвилин 40. І це дійсно класна штука, дуже рекомендую. І на одному сайті ви можете скласти тест, великий тест, який займе у вас десь хвилин 40, але ви після цього тесту отримаєте реальний офіційний сертифікат абсолютно безкоштовно. На інших сайтах ви або не зможете зовсім, там зовсім нема цієї функції отримати сертифікат, або ви зможете просто зробити, як, скажімо, скріншот екрану і зберегти собі десь в ноутбуку або в телефоні цей результат. Також в моєму гайді ви знайдете 10 сайтів, на яких ви можете зареєструватися на курси з англійської мови, починаючи від рівня A1, закінчуючи рівнем C2. Також там є різноманітні курси, скажімо так, трошечки профільні, наприклад, бізнес-англійська, англійська для журналістів, англійська для складання іспитів, наприклад, IELTS або TOEFL, англійська для тренування вимови, pronunciation course. Також ви можете піти на курси, скажімо так, з академічної англійської. Це для тих, хто, наприклад, пише на англійській мові. Це дуже буде гарно для журналістів, для людей, які полюбляють писати щось на англійській мові, для науковців і так далі. Тобто, звісно, на такі курси йти треба вже, коли у вас рівень хоча б B2 або C1. І ви можете одразу записатися на декілька курсів, проходити декілька курсів одномоментно і також отримувати сертифікати. Я дуже раджу це, бо я навіть один з курсів таких дала своєму чоловіку. Він з задоволенням проходить зараз курс B1. Наприклад, на одному сайті він складається з 60 уроків. Це дійсно, вони в записі. Є декілька курсів, які проводяться онлайн з викладачем англійської мови. Викладачі – це, звісно, частіше за всього, це просто волонтери. Ви можете вибирати курси, які вже в записі, і проходити тоді, коли вам зручно. Наприклад, мій чоловік зараз проходить курс B1, він в записі, вчительку звуть Стефані, і вона кожен урок, він десь йде хвилин 30-35, одна тема, граматика, лексика, тест. І таких уроків 60, він пройде 60 уроків та отримує сертифікат і може перейти, наприклад, до рівня вже B2. Отже, сайти різні, вибирайте той сайт, який вам більш до вподоби. Деякі сайти є з британською англійською, деякі сайти американська англійська. Отже, вибирайте на свій смак 10 сайтів. На кожному із сайтів ціла купа різноманітних курсів з англійської мови. Далі в моєму гайді ви знайдете 9 сайтів, де можна зареєструватися в спікінг клаби. Що таке Speaking Club? Коли в 2020 році я шукала інформацію, де можна просто розмовляти з американцями, розмовляти з людьми з інших країн, я зрозуміла, що доволі важко знайти спікінг клаби безкоштовні, але я змогла. Я знайшла 9 сайтів, 9 груп, де можна зареєструватися. Деяким треба написати самостійно на імейл, деяким треба заповнити анкету та відправити. Я все це з замітками, все розписала в гайді, тобто вам нічого там видумувати не треба і шукати не треба. Що таке Speaking Club? Я була на двох різних видах Speaking Club. Перший був просто коли збирається група людей, частіше за всього це в Zoom або в Google Meet. І люди просто обговорюють якусь тему. Наприклад, ми 3 уроки вивчали тему «Політична структура США». І ми це вивчали, ми вивчали історію, ми це обговорювали і так далі. Були деякі, скажімо так, теми, наприклад, онлайн-шопінг, де ми розповідали, як ми полюбляємо чи не полюбляємо онлайн-шопінг. А був другий тип Speaking Club – це коли проходить просто урок з англійської мови з вчителями. Вони вам розказують лексику уроку, вони вам розповідають про граматику, ви все це вивчаєте, ви спілкуєтеся з іншими учнями, ви спілкуєтеся з вчителем, і цей урок може йти години дві, дві з половиною. Це дійсно класний спосіб вивчати англійську вчителем-американцем, і це дійсно дуже-дуже класно. Отже, таких сайтів 9, 9 порталів, де можна зареєструватися, записатися в такі спікінг-клаби. Звичайно, вони проходять по часу американському, але можна підібрати для себе час, щоб вам було трошечки зручно. Наприклад, найліпший час, який я вибирала, це у нас в Україні було з 9 вечора до 11, бо в Америці це зовсім інший час. Але якщо дуже хотіти, можна собі зробити дуже гарний розклад. Далі в моєму гайді ви знайдете посилання на університет, який зараз, в 2022 році, він надає доступ українцям до абсолютно безкоштовного навчання на вищу освіту. Тобто ви можете на цьому сайті отримати вищу освіту бакалавра або магістра з 5 різних направлень. Я зареєструвалася на цей сайт, бо там не тільки вища освіта, там можна просто навчатися на деяких курсах. Я зареєструвалася на 2 курси з маркетингу та Data Science. Також я зареєструвалася на курс English as a Second Language, але коли я склала тест, вони мені сказали, що Цей курс мені буде не дуже цікавий, бо мій рівень англійського зараз вище, ніж цей курс. Отже, я не пішла туди, але я чекаю на свій поток. Він почнеться з 10 листопада. Я буду навчатися в американському університеті. Про цей університет розкажу буквально в двох словах. Цей університет американський, акредитований, він повністю зареєстрований в цьому департаменті освіти США, ви можете там навчатися. Цей диплом, який ви отримаєте через 4 роки після навчання на бакалавра та через 1,5 роки після навчання на магістра, він акредитований, його повністю визнає весь світ. І все це буде абсолютно безкоштовно для українців. Цей університет, він онлайн, він створений на донати різноманітних, дуже багатих людей заможних, дуже великих організацій типу Meta або Google і так далі. Отже, я дуже його рекомендую, бо це дійсно просто один шанс із мільйона, який можна отримати. І, звісно, щоб навчатися в цьому університеті, у вас повинен бути добрий рівень англійської, бо все навчання воно буде проходити на англійській мові онлайн безкоштовно. Я все це дуже детально розписала в своєму гайді, що робити, кому написати, як, що проходить. Отже, там все ви знайдете, у вас не залишиться жодних питань. Далі в моєму гайді є 3 сайти, де можна дивитися фільми та серіали на англійській мові з англійськими субтитрами. Раніше я сплачувала Netflix на цілий рік, ми дивилися Netflix, і це дійсно класний сервіс, але я знаю багатьох людей, які, скажімо так, але або не можуть, або не хочуть сплачувати за Netflix, і насправді не всі фільми та серіали є на Netflix. Отже, я додала 3 сайти, безкоштовні сайти, абсолютно з англійськими фільмами та серіалами, які виходять у день їх виходу в прокат. Також в свій гайд я додала 3 сайти, на яких можна проходити курси і отримувати безкоштовні сертифікати. Зазвичай, наприклад, на тому ж сайті Coursera ви можете пройти курс безкоштовно, але щоб отримати сертифікат, який підтвердить ваше проходження курсу, потрібно заплатити, зазвичай це $49 або $99. Але я розписала, як зараз можна отримувати всі ці сертифікати абсолютно безкоштовно. І це дійсно класно, якщо ви дійсно хочете щось пройти, якийсь курс від Гарварду, або від Оксфорду, або від Google, Meta чи інших якихось організацій, ви можете зробити це абсолютно зараз безкоштовно. Також в свій гайд я додала 2 телеграм-канали. Це мої особисті телеграм-канали. На першому я Кожен день публікую пресу та журнали. Журнали як преса, а також журнали для вивчення англійської мови. А також я розписала свою невеличку замітку, як працювати з цим, бо, звісно, ніхто не буде читати цілу газету або цілий журнал, New York Times, наприклад, кожного дня, але я розписала трошечки маленький свій секретик, як кожен день займатися по цим ресурсам. А на другому телеграм-каналі я публікую підручники та книжки для вивчення англійської мови. Зазвичай це нові підручники або курси, або це для вивчення бізнес англійської, або для підготовки до складання екзаменів типу IELTS, TOEFL і так далі. Отже, всі ці ресурси, вони абсолютно безкоштовні. До кожного ресурсу я додала маленькі свої замітки, бо десь треба щось самому написати, десь треба відправити якусь анкету, десь треба просто зареєструватися. І я все це розписала, тобто ви отримаєте повноцінний гайд з моїми замітками і зі всією необхідною інформацією. Як виглядає цей гайд, ви можете побачити в моєму Instagram Ruftalks в Highlights, який називається гайд. Я майже половину цього гайду показала в своїх сторіс і зберігла їх в Highlights. А щоб придбати цей гайд, ви можете написати мені в Telegram Ruftalks. Гайд коштує 1111 гривень або 30 доларів. І я переглянула нещодавно, скільки коштує одна година навчання на ресурсі iTalki. Цей ресурс, де ви можете знайти собі викладача з англійської мови та спілкуватися з ним декілька разів на тиждень, вивчати англійську мову. Отже, зазвичай спілкування і навчання з викладачем з Америки, з США або з британцем, наприклад, коштує десь 20-35-40 доларів на одну годину. Я пропоную свій гайд за 1111 гривень або за 30 доларів, який зекономить вам просто 2, 3 або навіть 4 роки навчання і вивчання англійської мови самостійно вдома. Якщо ви хочете придбати мій гайд, пишіть мені в Telegram Ruftalks або дивіться все в Instagram, в Highlights гайд. Почитайте, подивіться. І я хочу сказати те, що англійська зараз це мова номер один в світі, як не крути. І вивчати англійську – це не просто якесь там бажання, це дійсно життєва необхідність, бо знати англійську – це круто, знати англійську – це вже базова навичка кожної сучасної людини. Якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже вдячна, якщо ви його поширите серед своїх друзів, серед тих, хто вивчає англійську мову, а також поставите мені палець догори, підпишитесь на мій YouTube канал, а також напишете пару слів в коментарях. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного моменту.